Чи це нормально, що зараз жінки відкрито говорять, що хочуть бути в стосунках з поганими хлопцями, люблять токсичні стосунки, чому не хочуть бути з нормальними, хорошими хлопцями, будувати стосунки? Е, ключовий момент, чи, ну, знову ж таки, хорошими хлопцями. Які? Чи вони насправді хороші, чи ні? Це теж питаннячко. Другий момент, захисний механізм психіки, щоб вижити, він починає любити всяких таких токсичних партнерів. Жінка. І найчастіше, коли от жінку не питають, а вона вже там, умовно кажучи, ви тут сидите і розказуєте хі-хі-ха-ха, щось, а вона, та я взагалі люблю токсичних мужиків, та-да-да. Знаєте, от намагається переконати своїх співбесідників в тому, що вона безмежно хоче от саме токсичних. От коли ви бачите ось таку яскраву поведінку, то це все ж таки історія про те, що якщо я вас переконаю, то і